Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український YouTube канал «Історичний Егор Кравцов» та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми звертаємося від імені підприємців міста Сокирян, простих підприємців міста Сокирян, тому що в усі часи підприємці ділилися на простих підприємців, на яких завжди був основний тягар податковий в місті, які найбільше платили податки, і на підприємців, які наближені до влади. Це було в усі часи, в радянські часи, в часи незалежності України. І в місті Сокиряни підприємці розділяються, на превеликий жаль, на підприємців, які наближені до влади, в яких є льготи, преференції, яких обходять стороною податкові та контролюючі органи, від слова взагалі, і простих підприємців, людей, які справно платять налоги, які на собі відчувають, що таке податкова контролююча машина наших сокирян та держави взагалі. І от простих підприємців міста Сокирян питання до Василя Васильовича Козака, нашого голови Сокирянської ОТГ. Василь Васильович, підприємці запитують, що буде далі, як їм виживати? Підприємці вас, пане Василь Козак, запитують, що робить міська влада, щоб допомогти підприємцям сокирян не тільки вижити в ці важкі часи, а це питання взагалі для них важливе, тому що вони вкладали в бізнес не тільки гроші, але й все своє життя. Але й хоч трошки розвиватися. Що робить міська влада? Чиновники, відділ економіки, особисто ви, зами, зустрілися з підприємцями, поговорили, роз'яснили, зробили круглий стіл? Ні. На підприємців простих Василь Васильович Козак, на превеликий жаль, ніхто не звертає уваги. Це при тому, що наші прості підприємці міста Сокирян завжди віддають останнє на фронт. Ніколи не відмовляли людям, які збирали на фронт речі та інше майно. Завжди жертвували гроші. Наші підприємці міста Сокиряни прості завжди є патріотами свого міста.
А що ж вони за це мають, Василь Васильович? Перше. Касові апарати, касові ордери виконують. Перевірки. Скільки контролюючих органів приходить, перевіряє підприємців простих міста Сокиряни, ви знаєте? Безліч. Податки. У підприємців дуже багато претензій до міської влади по податкам. З їх слів, для простих підприємців, не наближених до влади, податки по окремим позиціям дуже завищені, нереальні, як на цей час. І що вони кажуть? Не виплатиш податки, значить, тебе це заставлять зробити, та ще й оштрафують. І ніхто не питає, що ж простим підприємцям, дрібним середнім міста Сокиряни робити, як заробити, коли у людей фактично зараз обмаль грошей. Вони рахують кожну копієчку. Як, Василь Васильович? Ну вийдіть з кабінета, візьміть пані Бабій, вийдіть, пройдіться по простим підприємцям, по торговим точкам міста Сокиряни, поговоріть з ними. Поговоріть, коли ви говорили з підприємцями, з людьми взагалі, Василь Васильович, а? Претензії у вас від міста Сокиряни, від людей. Ви не хочете чомусь говорити з людьми відкрито, очі в очі. А про ваших чиновників, пані Бабій, пана Гангала, я взагалі не говорю. От не хотять вони й вийти поговорити з простими людьми. Тому до вас звертаємося. А саме головне, що робить міська влада реально, не на папері. На папері можна списати, як каже економічний відділ, ми по 500 сторінок списуємо на проект. Можна списати 1000 сторінок, 500. Де результат? Де економічне зростання міста Сокиряни? Де інвестиції міста Сокиряни? А головне, де хоч якась маленька допомога простим сокирянським підприємствам, які, по вашим же словам, виконують 50% бюджету, плану бюджету міста Сокирян? Ну де хоч маленька допомога і маленька увага, Василь Васильович Козак? Поверніться до сокирянських підприємців дрібних, середнім обличчям, а не, вибачте, спиною. Тому що малий середній бізнес нашого міста та України – це наше майбутнє та опора міського бюджету. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець, який завжди говорить правду. До нових зустрічей!